У Саудівській Аравії відбулися непрямі перемовини між США, Україною та Росією щодо часткового припинення вогню. Сторони досягли лише однієї домовленості – не атакувати цивільні судна у Чорному морі. Обговорювали також безпеку енергетичної інфраструктури, обмін полоненими та повернення викрадених українських дітей. Попри це, Кремль висунув низку вимог, неприйнятних для Києва, зокрема обмеження чисельності ЗСУ, відмову від НАТО та територіальні поступки. Тому переговори не просунулися далі символічних рішень.
Проговорили окремо з американською стороною також, що і щодо інфраструктури. А ми цьому виділили багато часу, що мається на увазі, якщо це тиша на морі і вільне судноплавство, ми говоримо і про інфраструктуру. Ну, подивимося, як це буде виконуватися. Про це окремо з вами поговоримо, про деталі. Портова інфраструктура тощо. Другий пункт – це не бити ударами по енергетичній системі, ну, по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн, так, України та Росії.